На щиті у Ковель повертаються двоє захисників. Заступник командира третьої механізованої роти однієї з військових частин, старший лейтенант Олег Подліпінський, воював із перших днів повномасштабного вторгнення. Загинув двадцять дев'ятого жовтня поблизу села Діброва, що на Луганщині. За час служби захисник мав три поранення, обороняв Бахмут, нагороджений хрестом “Честь і слава”. Герою навіки п'ятдесят два. Солдат Роман Рибчук загинув за Україну тридцятого жовтня біля села Серебрянка, що на Донеччині. Герою назавжди тридцять шість. Захисник був учасником АТО у дві тисячі чотирнадцятому, а із червня дві тисячі двадцять другого року знову став на захист України. Був поранений на Куп'янському напрямку та після відновлення повернувся на фронт. В останню дорогу героїв проводжатимуть другого листопада. О дванадцятій їх відспівають у Благовіщенському соборі, а о тринадцятій годині громадська панахида на площі Героїв Майдану. Свій останній спочинок воїни знайдуть на алеї почесних поховань міського цвинтаря.